Доброго дня! Сьогодні ми поспілкуємось про таку чудову гру, як алтимат фрізбі.
Atlanta retains possession.
Алтимат фрізбі – це командний вид спорту без контактів, в якому спортсмени грають літаючим диском.
What a defensive play that was. Incredible acrobatic layup for the Raleigh Flyer.
Гра відбувається між двома командами на прямокутному полі з енд-зонами на кінцях, як в американському футболі. Мета гри полягає в тому, щоб за допомогою передач перемістити диск по ігровому полю в енд-зону суперника, де його повинен зловити один з гравців команди. Алтимат – це чудовий спосіб залишатися активним, розвивати навички роботи в команді та просто весело провести час на свіжому повітрі.
Mitchell lets it fly, looking for Allen.
Особливості гри. Алтимат фрізбі – це динамічний і захоплюючий командний вид спорту, який поєднує в собі елементи футболу, баскетболу та американського футболу.
Justin Allen skies for the score.
Ось деякі з його ключових особливостей. Безконтактність. На відміну від багатьох інших командних видів спорту, алтимат фрізбі є безконтактним. Це робить його безпечним та доступним для людей різного віку та рівня фізичної підготовки. Дух гри. Алтимат фрізбі ґрунтується на принципі духа гри, який підкреслює спортивну поведінку, чесність та взаємну повагу. Гравці самі вирішують спірні моменти, без втручання суддів. Дух гри підкреслює спортивну поведінку, чесність і самосудження. Оскільки в офіційних іграх немає суддів, гравці самі повинні вирішувати спірні моменти. Командна робота. Алтимат фрізбі – це командний вид спорту, який потребує чіткої комунікації, співпраці та стратегічного мислення. Успіх команди залежить від того, як добре гравці пасують один одному, рухаються по полю та забивають очки. Динамічність. Алтимат фрізбі – це швидка та динамічна гра, яка постійно змінюється. Гравцям потрібно швидко реагувати на мінливу ситуацію на полі та приймати рішення протягом частки секунди. Різноманіття. Алтимат фрізбі можна грати на різних майданчиках, як на траві, так і в залі. Існує також кілька модифікацій правил гри, що робить її доступною для людей з різними вподобаннями та рівнем навичок. Доступність. Алтимат фрізбі – це доступний вид спорту, для якого не потрібне дороге обладнання. Все, що вам потрібно, це фрізбі та кілька друзів. Переваги.
Line, good pivot.
Алтимат фрізбі пропонує багато переваг для фізичного та психічного здоров'я.
Miller into traffic, and what a D! Coming out of nowhere, Jeff Silverman.
Гра покращує координацію, витривалість, швидкість, а також сприяє розвитку стратегічного мислення та навичок вирішення проблем.
He closed ten yards in a blink of an eye.
Крім того, алтимат фрізбі – це чудовий спосіб зняти стрес, покращити настрій та завести нових друзів.
That campaign has traveled for the Radicals basically everywhere they've
Поширення. Алтимат фрізбі – це популярний вид спорту в багатьох країнах світу. В Україні він також набуває все більшої популярності, існує багато команд та проводяться регулярні змагання. Мета гри – заробити очки. Команда заробляє очко, коли гравець зловить диск у заліковій зоні суперника. Пересувати диск. Гравець з диском може рухатися, лише пасуючи його іншому гравцеві. Бігти з диском не можна. Захищатися. Команда в обороні намагається перешкодити атакуючій команді просунути диск уперед і заробити очко. Гра на полі. Кількість гравців. В залежності від формату гри, на полі може бути п'ять на п'ять, пісок, зал, або сім на сім, газон, гравців в кожній команді. Поле. Прямокутне поле з заліковими зонами з обох сторін. Пересування. Гравець з диском може обертатися на одній нозі, як у баскетболі, але не може робити кроки. Паси. Диск можна передавати в будь-якому напрямку. Час. Гравець з диском має десять секунд, щоб зробити пас. Захисник рахує до десяти, щоб змусити його зробити пас. Зміна володіння. Володіння переходить до команди в обороні, якщо гравець з диском робить помилку, наприклад, пасує за межі поля, робить кроки з диском, затримується більше десяти секунд. Захисник збиває або перехоплює диск. Оцінка. Команда заробляє очко, коли гравець ловить диск у заліковій зоні суперника. Гра ведеться до певної кількості очок, зазвичай п'ятнадцять, або до закінчення часу. Інші правила. У алтиматі немає суддів. Гравці самі вирішують спірні моменти. Гравець не може штовхати або заважати іншому гравцеві без диска. Диск можна кидати лише рукою. Гра зупиняється, коли диск виходить за межі поля. Користь для дітей. Алтимат фрізбі – це командний вид спорту, який швидко набирає популярність серед дітей. Це веселий та динамічний вид спорту, який пропонує багато переваг для дітей, як фізичних, так і соціальних. Фізичні переваги. Покращує координацію та спритність. Алтимат фрізбі вимагає швидких рухів, кидків та прийомів, що допомагає дітям розвивати координацію та спритність. Зміцнює м'язи та кістки. Біг, стрибки та кидки, які використовуються в алтиматі фрізбі, допомагають зміцнити м'язи та кістки.
Покращує витривалість. Алтимат фрізбі – це гра з високою інтенсивністю, яка може допомогти дітям покращити свою витривалість. Розвиває просторове мислення. Гравцям алтимат фрізбі потрібно розуміти, де знаходяться їхні товариші по команді та супротивники, а також передбачати їхні рухи.
And Hope. Lloyd versus Ferraro, and Mark Lloyd once again proves to be in a league of his own.
Це допомагає розвивати просторове мислення. Соціальні переваги.
That was outrageous, and that should be in the SportsCenter top ten.
Вчить командній роботі. Алтимат фрізбі – це командний вид спорту, який вчить дітей працювати разом, щоб досягти спільної мети. Покращує комунікативні навички. Дітям потрібно спілкуватися один з одним, щоб розробити стратегію та зробити вдалі паси.
We've seen that several times tonight where the side stack of Madison clears out for a flood play.
Підвищує самооцінку. Успіх в алтимат фрізбі може допомогти дітям підвищити свою самооцінку.
Kevin Brown looking for Hughes. Oh, what a D! One of the plays of the year you just saw from the Minnesota Wind Chill.
Вчить спортивній поведінці. Алтимат фрізбі – це гра, яка заснована на спортивній поведінці та повазі до супротивників.
Josh Potorak out of Iowa State comes up with a heroic block.
Алтимат фрізбі – це чудовий вид спорту для дітей, який пропонує багато переваг.
We are getting ready to watch the most important offensive possession in Radicals history.
Це веселий та динамічний вид спорту, який може допомогти дітям розвинути свої фізичні та соціальні навички. Дякую за увагу, займайтеся спортом та будьте здорові!